Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина 20. Baldur's Gate 3. Одна з моїх улюблених. Ларіан повернули нас у всесвіт, де можна переконати дикого кабана не атакувати, розмовляючи його мовою. Тут діє п'ятої редакції перенесена у віртуальний світ з неймовірною точністю, хоч і з суттєвим обмеженням рівня. Зроблено це для того, щоб ви не могли телепортувати цілі міста та творити іншу високорівневу магічну дикуху. Але як і в настілках. Кістка Д20 вирішує тут долю кожної атаки, кожної спроби переконати когось, кожного стрибка. Все працює як у настільній версії, тільки з кінематографічними катсценами і видовищною подачею боїв та сюжету, які не потрібно уявляти у своїй голові. 10 підкласів драконичів, 3 класи магів, купа класів від Барда до Паладіна, завдяки системі D&D та дуже вправній роботі розробників. Кожен бій виглядає як шахова партія з елементом випадковості. Іноді відбуваються важливі сюжетні історії, щойно ви розбили кемпінг. Компаньйони в ньому діляться власними переживаннями, і кожен такий діалог, що в таборі, що за його межами, це якісна катсцена з емоціями та деталями, до будь-якої мети можна дійти кількома способами. І хоч оптимізація в грі на релізі була не найкраща, все ж студія постійно покращує цей аспект. Я протестував її з відеокартою Nvidia GeForce RTX 5090, і гра чудово підтримує сучасні технології. А саме DLSS та DLAA. На відміну від DLSS, DLAA не підвищує FPS, а фокусується виключно на якості зображення. Результатом є максимально чіткі лінії персонажів, архітектури та анімацій без характерного мерехтіння пікселів. Різниця особливо помітна в русі. Наприклад, коли ваша ватага біжить вулицями Брами, жодної втрати чіткості не відбувається. Ну а Baldur's Gate 3 встановила нову планку для RPG, після якої дивитись без сліз на більшість сучасних ролівок реально важко. Адже надто часто у вас замість тої омріяної ролівки три відповіді на всі випадки життя і статичні говорячі голови в діалогах, на відміну від брами Балдура 3, яка є грою еталоном жанру, і одночасно грою антитрендом на сьогодні, яка просуваючи свою власну олдскульну візію, вкотре демонструє, що запорука хорошої гри це не тренди і не спрощення, а візія і сили йти до кінця. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce RTX 50 у магазині Telemart, де представлено широкий вибір відеокарт RTX, що відкривають доступ до всіх технологій Nvidia, таких як DLSS4, Ray Tracing, Pass Tracing та інших.